Всім привіт! З вами знову я, Надя Мейкер, і сьогодні зі мною Ростик.
Всім привіт.
Ура, він хоч щось сказав. Коротше, в мене щось не так з лицем, а ми будемо з ним грати в Дорс. Ідемо.
Пішли.
<coughs> Так, ми будемо грати тільки двоє, без інших людей.
Давай, заходь.
Їдемо в закулісье. І так, хто не знав, Дорс — це гра там, де ви маєте відкривати дверку за дверкою, дверку за дверкою. <clears throat> Вот. І потім, коротше, ну, що потім? Ну, коротше, на вас будуть нападати різні челіки, різні, вот, да. Готель. Ну ні, блін, готель Хазбін. Так, зберемо ключик. Я відкрила. Де?
Доросло все.
Мене напрягає, що тут вже є шкафчик.
І що? Що тобі?
Мені здається, чи світло помигало.
Нічого не мигало. Що ти така перелякана?
Точно?
Точно.
Ладно. Просто в мене видно глюки.
П'ята двері.
Шоста. Зачекай! Сюди. Сьома. Ви знаєте, переважно після десь 10-ї, хочу вам сказати, починаються ці от моби. Восьма. О! Ой, це глюза. Дев'ята. А, світло!
О, шафу.
В шафу. Це раш?
Так.
Що, тоді виходимо. Блін, ні в кого з нас зажигалки видно нема. Так, з 11. А!
Не дивись.
Блін, воно мені стільки хпшок знесло.
В мене є зажигалка.
Воно мені стільки хпшок знесло. Так, 12.
Дивись, що в мене є.
Що? Так круто, круто. Так, це 12 в нас буде.
Так, дай ключі від 12-ї двері.
Ай! Я скоро вб'юсь.
Що там, павук стрибнув на тебе?
Ні.
Ай. Той. Я забув, що той хоч там є.
Зачекай, please. Без мене не йди нікуди.
А що чекати, якщо той? Ти знайшла ключ?
А. Ні.
Ну то шукай. Ну ключ треба, щоб відкрити дверку, може ні?
Ну то шукай. Та я розумію. А, де він? Мені би таблеточок, знаєш.
Яких таблеток?
Заспокоїтельних. Я знайшла ключі.
А, ну ясно. О, давай, покажу.
Окей, ща. Так, з монеточки. Все, йде. Йде. Так.
Давай, відкривай двері. Ай. Та йому, я ж не дивився на ті очі. Що мене продомашило?
А!
Ай.
А!
Я зараз жива?
Ні, не жива.
А, ну ясно.
Тим часом Ростик 5 секунд тому перед відео. Головне, не здохне на першій ж дверці. Тим часом я не здохну.
Хм. А виходить, здохла.
Давай заново, давай заново, давай заново, давай заново.
Тому що ти грати не вмієш.
Йой! Неправда, я одного разу до не пам'ятаю якої дверки доходила. Блін, мені трошечки не хватає для.
Я до 50-ї доходив.
Мені трошечки не хватає до оцієї, до 100, і я би змогла купити три пари таблеток заспокоїтельних.
Ясно. Давай, швидше йди. Я поламав цю штуку.
Та алло! Давай, Ростик, швидше, давай, давай. Ей! Чому вона не нажимається? Зачекай. Це перша дверка.
Ну йдеш?
Перша, друга, третя. Якщо знаходимо вітаміни, вони мені. Четверта.
А я перший раз цю кімнату бачу.
Я вроді ні, п'ята.
Я перший.
Шоста. Мені здається, що мигало світло.
Зачекай, по-моєму, світло мигало.
Ні.
Так, ладно. Зачекай на мене. Так, восьма.
Якщо звук почуєш, що тоді давай в шафу.
Угу.
Звуку нема, все.
А це яка у нас?
Так ти це які а, так тут не той, не на замок двері.
Це у нас восьма.
Пішли, тут не на замок двері.
Сьома. Ой, дев'ята.
Було прикольно подивитися, як би ти тікали від всіха.
А!
Тут на ощуп треба.
Що за фігня? 12.
Стоп, де двері?
В мене щось псикнуло. Псикнуло, де? Де псикнуло?
Подивись назад, подивись.
А, це в тебе.
А чо той скрізь?
Ти де? Ти де? Алло, йди сюди.
Я що знаю, де я, або.
А! Боже милий, я налякалась.
Ну, понятно?
На мене скрізь напав.
Яка дверка була? Вона замазана. Дивись, бач, замазана.
Блін, я не знаю, я не дивилась.
Ну, ти сама йдеш, давай. Іди перевіряй на 15. Давай, іди.
Я думаю, що це 14.
Ну, давай, іди перевіряй. О, екстрасенс. А не Надя.
Єй, дякую. А!
Екстрасенс.
Шкафчик?
Це раш, можна виходити, це не амбуш.
Якщо чесно, я обісралася.
Ну я.
А!
Що, опять скріч?
Та, знову оце от. Дуже бісить, коли мені хтось псикає.
Мене щось. Ти що в мене псикає? Мене щось псикнуло. Але я не знаю, що це. Ладно, пішли.
Я нічого не бачу. 17.
Оп, ідеально, ідеально було
18. А!
зажигалку знайти. Ой, яка куча золота.
Стоп, а це яка була? 18? 18?
Я це, напевно.
Так, це була 18. Ділка.
Давай, шукай ключ.
Окей, шукаю. Так, 19.
Так. Тут нема. Тут теж. А де ключ?
Та я не знаю.
Ти знайшла ключ? Ти ще ні.
Ні.
Ну де ж? Ай. Де?
Я нашла.
О, давай, пішли.
<clears throat> Що, йдемо?
19 дверка.
Та в мене щось происходит. Коротше, йдемо за мною.
Ай. Та чому я не дивлюсь на ті очі?
Вот тут ключі.
Чому мене домашні?
Тут ключі, Ростик, тут ключі, бери ти. Відкривай, бо тому що в мене чомусь якийсь глюк.
Чому мене домашні, хоч я і не дивлюсь на ті очі?
Не знаю, може, десь сік був. Ой, скріч був.
Чи нема? А, опять.
19. 20.
20 двері.
Ой, боже, я вперше таке бачу.
А?
Я вперше таке бачу.
Побач.
Ну, таку кімнату. Був раш?
Може, то амбуш, чекай. Ні, то раш.
Тоді виходимо. Я, якщо чесно, не побачила, як світло мигало. Так, зачекай, яка це кімната? Це 22.
О, це моє улюблене. Тут картинку треба поставити, і камін відкриється.
Клас. Так, запам'ятовуємо, це 22. 22. Запам'ятав?
Во, пішли, 23.
Угу. Ідемо. А? Мигало?
Ні, я кажу, що тут ненадійний готель. Бачиш, що падає, шафа впала.
Так, зачекай, а яка це кімната була?
І я що знаю.
Ой, взяла ліхтарик.
О, повезло. Чекай.
О, повезло, повезло.
Пішли.
Що, пішли?
24 дверка.
Ага, 24. Мені здається, що скоро буде сік. 25.
Я не знаю, ну як тільки очі будуть появлятися, тоді всіх скоро буде. О, вітамін.
Таблетки можна, можна, можна?
Мої вітаміни.
Що це для Сіка допоможе.
Ну, блін, а мені.
А ти що, від Сіка ні разу не втікала?
Ну, я пару разів тільки втікала.
Ну, я теж.
А ти що, ні разу?
Стоп, де все ж твій ключ?
Вот.
А, во.
26. Та, будь ласка, візьмете. 26, 26, 27.
А й мене лагає, що капець.
Ростик 27, 27, 27. 27.
Перевіряй. О! Привіт, братани. О. Амбуш. Це амбуш. Чекай.
Я бачу, я бачу, я бачу.
Ще сиди, ще сиди.
Блін, я скоро почну подихати, я скоро почну. Можна?
Все, можна, він тільки по два рази бігає.
Ай, в мене здоров'я. Здоров'я, здоров'я. А!
Та чому? Чому він три рази бігає, він два рази мав бігати?
Боже.
Я не поняв, чому?
Да. Там парюрю-піра, там парюрю-піра, бум! Я можу купити вітамінки, ура!
Я відмичку купив.
Я куплю вітамінки.
Мяу, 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 мяу.
Мяу, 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 мяу.
Мяу, мяу, мяу.
Мяу, мяу, мяу.
Де що в мене є? Іди сюди, я тебе зараз заколю.
А дивись, що в мене є.
Я тебе зараз заколю, іди сюди.
В мене є таблеточки від депресії.
Дивись. Дивись, як я можу. Я йомаю, чому він так.
Вау. Давай, Ростик, іди, іди.
Добре.
Ти її взяв, щоб одразу використати?
Є. Ні, в мене дві штуки. Мені ліньки за тими ключами йти просто.
Два. Two, three. Я буду говорити по-англійськи, ну, рахувати.
Наш.
Four. Five.
Ай, лагай, лагай, лагай.
Угу. Five, six, seven, eight.
Я знайшла ключі.
Давай неси.
Nine.
Попробуй відкрити. О!
10. По-моєму, світло мигало.
Там очі. А ні, не очі.
10. 11.
А нас типу англійською рахує.
Не знаю, вчу підписникам англійською.
По приколу?
20. 20, 10, 20. Та, бляха, я забула, як буде 12.
Сатін.
А, ой. 13. Угу. 14. О, мене щось псикало, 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 псик, псик. А, це в тебе. Так, а яке це було 14? Ти де? Ти де? Де? Ти де?
Я сліпий, я нічого не бачу, я не знаю.
14. 14, 15, 15, 15.
О, зайшов від.
А, Ростик Раш!
Ай, мене залагало.
Я ж тобі українською мовою сказала раш.
А що як мене залагало, я рухатись не міг?
Опа, відмичку берем твою.
М?
Привіт, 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 привіт.
Я за тобою буду дивитися.
Ладно. Я зараз буду обісруватись X2. Так, це що в нас? 16. 17. 18. 18.
Йой, твоє лице так підсвічується, коли я за тобою дивлюсь.
Де, блін, 18?
Це. Давай йди.
О, 18. 19. Зараз має бути 20.
Дивись тут.
Так, 20. Ой, нафіга я залізла під ліжко.
Що ти під ліжко залазиш?
Це я випадково. А що я казала там 20, та?
Ну подивись.
Так. Та, 20. А! Щось псикало, псикало, псикало.
Скажіть.
Де?
Обдивлюся себе вообще ззаду. Ззаду дивись. Ззаду появляється. Нема?
Ні. 21.
22.
А як ти в шафу залізла?
Не знаю, 22. Блін, я ж нічого не бачу. 22, 22, 22, 23. Ой, я вперше бачу таке. Ну як, вдруге. 23. 24, 24, 24. Який довгий коридор. 24, 24, 24, ля-ля-ля, ля-ля-ля. Хоч би не получити інфаркт. 24. 24 інфаркт! Нова книжечка про Надю. Ой, це що за кімната така пуста? Хто в ній живе, цікаво?
Ну, не знаю, хтось.
24. Тепер треба 25.
А в тій кімнаті прохід за оті шафи, які там.
Та? А. Як мені тут пройти?
Як там пройти там?
Та.
Ти чим слухала? М?
Що?
Йди в ту кімнатку,
Пусту?
мене з гри вибило.
24. Та Ростика, куди йти?
В пусту кімнату, і там мають бути ще одні двері, і в них ти заходиш у них, і має бути.
Там немає ще одних дверей.
Ну, тоді з іншого боку є.
В смысле?
Прямому.
О, клю. Клю.
Ну що там, бо я не можу за тобою дивитися, мене вибило.
О, давай
Я знайшла 25, але я знайшла якийсь невідомий ключ.
поліцейські. Давай покрадемо поліцейських.
<clears throat> О, ура! А. Ростик, мені взагалі-то в 25 треба.
Що?
Мені взагалі-то в 25 треба, а не в 26.
Ну то нащо ти тоді туди йшла?
Нашу, ти мені туди сказав іти.
Я тобі не казав, я казав, як туди можна зайти.
Ростик.
25.
Ростик.
25. 25. Мигало. Ого, як я поняла, що мигало. Я ж на рандом сказала. Так, ладно. У, бляха, погано. 25. Ай! Ладно, потім вітамінки пожру. 27, бляха. 27, а де ключі? Опа, зажига. Опа, 27. Так, забираю лут. Пластир. О, дякую за пластир. Але в мене є таблетоси. Блін.
Ну що там в тебе? Яка двер вже?
27. Ай.
Ясно.
Але в мене зато кучу предметів. А,
А скоро сік буде. Очі вже появляються чи ні?
та, появляються. Вони якраз на цій дверці появилися.
О, скоро сік буде.
О, ні. Блін.
Що нікаєш? Не переживай, здохнеш, то здохнеш.
27. 27, 28. А. 28. Фух, 28. Як страшно, боже, я зараз обісусь.
Що, сів вже?
Ну, взагалі-то 28. Ой, 28. 28. Вот би мені хрестик.
Що, пачка соку вже ганяється за тобою чи ні ще?
Що?
Пачка соку за тобою вже ганяється чи ще ні?
Яка ще пачка соку?
Ну, сік.
Ще ні. 29.
Я сіка називаю пачкою соку. Ні, ну що, сік, сік. Значить, пачка соку.
29. А це він в 30-й, та? Хе.
Я хз, напевно.
Не дуже хочу від нього бігати. О, ні. <laughs> О, боги, чому я дійшла сюди без ростика?
Тому ж таке життя.
Ну, блін, ну я не хочу від нього зараз тікати. Я не хочу інфаркт жопи.
Чому?
Та ну тому що сам пойми. <laughs> Я не буду сюди йти, мама. Так.
Що понятно?
Давай покажемо.
Я все розумію.
Серці, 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 серці. Вот би зараз хрестик мені.
Який хрестик?
Якщо я получу інфаркт жопи, викликайте мені швидку.
А. Добре, викличу.
Хм. А?
Що, біжиш від нього, так?
Та. Надя, це просто гра.
Ну, погана пачка соку, не біжи за Надією.
Якщо ти. Надя, якщо ти зараз помреш в цій грі, все добре, все добре. Все не добре, все не дуже добре. Ні, все, коротше.
Ой, я
Вас спіймав інфарктовий рубич.
Ти тютю?
Що? Ні, не тютю.
Тато вже здохла?
Та, здохла.